Музичні керівники дошкільних навчальних закладів нашого міста – досвідчені і професійні працівники. Вкотре ми мали можливість переконатися в цьому під час науково-практичного інтерактивного семінару, який проходив в палаці Галіцина. Музичний керівник і вихователь дошкільного навчального закладу «Веселка» пропонувала колегам свої наробітки співпраці педагога з дітьми на основі театралізованої діяльності.
Сьогодні у нас робоча зустріч працівників дошкільних закладів. Це і музичні керівники, і вихователі дитячих садочків, також завідуючі запрошені, методисти також запрошені на захід. Захід буде проходити у формі мастер-класу. Це така інноваційна форма обміну досвідом між педагогічними працівниками. На майстер-класі педагог ділиться своїм опитом роботи, показує, як він це робить в своїй практиці, ну і залучає в процесі майстер-класу інших учасників. Майстер-клас буде з теми «Театралізована діяльність у дошкільному навчальному закладі».
Чому саме цей напрямок ви вибрали?
Ну, так як я працюю музичним керівником, організація йде багато розваг, свят. Приходиться планувати багато виступів дітей. А що діти можуть показати? Можуть розіграти казочки, якісь міні-вистави, інсценізації. Тому і вибрала так уже поступово вирішила, що саме ця тема буде для мене цікавою, я її часто використовую, до таких форм роботи часто звертаюся. І ось так вийшла тема майстер-класу основною для проведення.
Свій майстер-клас Наталія Іванівна розпочала з використання мультимедіа можливостей, які в поєднанні з театралізованим дійством всіх присутніх відправили до світлої країни дитинства, яка так багата казковими героями.
Потолок ледяной, дверь скрипучая, за шершавой стеной тьма колючая. Как войдешь за порог, всюду иней, а из окон порог синий, синий.
Здравствуйте! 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 Привіт, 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 привіт! І вам здравствуйте! Добрий день! Добрий! Ми туди потрапили! Це дитячий садочок. Веселка чи ні? Веселка? Значить, ми туди потрапили. Ось туди ми й потрапили.
А хто ви такі? Хто ви сюди приїхали?
Та ви що? Як це ви не знаєте, хто ми такі? О, як же ви не впізнали нашої неповторної краси?
Хіба нас можна не впізнати?
Та я ж Баба Яга, а це моя донечка, Каргусенька. Подивіться, яка гарнесенька. Знаєте, ми прочули, що у вас є театральна студія.
Студія театральна.
І нарипила моя донечка, поведи та й поведи в театральну студію.
Хочу ходити в театральну студію.
Перта така. От і вирішили, одведем і хай тут навчається. Так що приймайте і навчайте, будь ласка. От.
Та ви спочатку поцікавтеся, з ким займаються наші діти і чи їм подобається.
І справді, оце так віддала. Не знаю, куди ви, що, свій скарб. Ні-ні-ні. А скажіть, будь ласка, а хто з вами займається?
Наталя Івановна!
Ось так, Наталя Іванівна. А скажіть, діти, як називається вас гурток?
Бесіда!
Ось так. Діти, а що ж ви там робите, розкажіть?
Граємо в ігри, танцюємо, співаємо.
Діти, а що вам найбільше подобається робити?
Я люблю вдіватися у інших героїв.
О,
Мені подобається, коли нас Наталія Іванівна вчить розмовляти різними голосами.
ой! Давай.
А мені подобається прикрашати зал для вистав.
Ух ти! І зал прикрашають. Ой! Ой!
А я Касті Колобок помінялася з Кирилом ролями. Я була вовком, тому що він мені найбільше сподобався.
Отакі дива тут у них відбуваються. Зрозуміла. Це таке називається «Що хочу, те й воручу». Це не для нас. Ні-ні-ні. Ходімо, люба моя, не плач.
Ну, мама, ну, мама, ну, мама, не хочу, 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 тут хочу з дітками.
Не плач. Прийдемо ще. Ходімо. Ходімо.
Ні.
Ну, добре, добре.
А де це ваша Наталія Іванівна? Ну сюди її бігом!
Давайте. Да.
Бігом сюди до нас, Наталія Іванівна, де вона?
Давайте.
Наша Наталія Іванівна в центральному будинку Кеніга. У неї там захід, так що вам треба саме туди.
Ну, нічого, підемо до неї і домовимося, домовимося. Три хвилини на мітлі і ми там.
Мамусю, не гаємо Прощавайте, малюки.
До побачення, ми повернемось.
До побачення.
Мам, сідай! Бувайте!
Скоріше, бо не встигнемо, та скоріше, та швиденько, швиденько, заходь, заходь, проходь, проходь швиденько. Ой, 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 ой. Ой, здравствуйте, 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 і вам здравствуйте, здравствуйте. Ви сюди, а ви сюди, а ви сюди, а ви сюди. Ой, усі сюди, усі сюди, і ви сюди. Усі сюди. Відчуваю, що це неспроста. Всі сюди прийшли.
А я відчуваю, що нам з Іванівною домовитись не вийде.
Та вийде. Нічого. Зараз розпакуємо речі. Нічого. Постривай.
А що, ти думаєш, що її треба чимось вразити?
Постривай. Зараз розпакуємо речі. І ми її чимось вразимо. Чимось таким незвичайним. Ми ж актриси, акторки. Будемо робити все, що вміємо.
Так ми ж нічого не вміємо, мамусю. Ми ж не вміємо нічого робити.
Ну нічого, робитимемо те, що не вміємо. Нічого.
Робитимемо те, що не вміємо.
Тільки, а де ж вона, не плач, стій? А де ж вона? Де вона та де ж вона? Не подумай.
Не видно. Ніде її не видно.
Нічого, почекаємо.
Почекай.
Почекаємо.
Чекаю. Нема?
Нема, чекаємо.
Нема?
Нема, не видно.
Та де ж вона є, оця Наталя Іванівна? Та де ж вона ходить? Нема?
Ну нічого, нічого. Подивись, є двері, там вона. Зараз підемо і знайдемо. Ходімо.
Ходімо. Зараз ми її відшукаємо, де вона є.
Доброго дня, шановні колеги! Я рада всіх вітати вас на своєму майстер-класі, темою якого є творча співпраця педагога з дітьми на основі театралізованої діяльності.
Завдання сьогодні – систематизувати знання педагогів по театральній діяльності у Т Н З, ознайомитись з методами і прийомами проведення театралізованих ігор, підвищити професійну компетентність педагогів з розвитку творчих здібностей дошкільнят через міні-ігри імпровізації. Результатом нашої, нашої сьогоднішньої роботи буде мотивувати при роботу присутніх з розвитку творчих здібностей дітей у театралізованій діяльності, створити творчу атмосферу для учасників майстер-класу. Освітній продукт. Ми сьогодні з вами будемо будувати постановку театральних міні-вистав. Зараз ми з вами розпочнемо свою роботу.
О, дивися, донечка моя! Ми тут обшукалися, ходимо тут скрізь, експонати передивились. Моя донечка їх облизувала всі шоколадні, а вона тут виступає. Ти подумай. А ми шукаємо.
Доброго дня, шановні!
А і вам доброго, і теж вам доброго, доброго.
Так, і що ви тут робите?
Розумієте, шановна, моя донечка, та така розумниця, вона красунечка.
Гарна, гарна, справді гарна.
Вона дуже хоче в театральну студію. Дуже хоче. Так от, будь ласка, нам говорили діти, що ви така добра, що ви все берете свою студію.
Трішки є, трішки є.
Візьміть, візьміть її таку гарну, талановиту.
Ви, ви знаєте, я думаю, що наша завідуюча Валентина Михайлівна ні в якому разі не буде проти, якщо у нас будуть такі чарівні вихованки.
Та будь ласка!
Валентина Михайлівна.
Ой, будь ласочка ж візьміть.
Оксана Вікторівна допоможе нам влаштувати таких вихованок в садочок.
Ну,
Так, а ми з дітками вас із задоволенням приймемо у свій дитячий колектив. Приймемо обов'язково. Тільки сьогодні захід. І раз ви вже тут опинилися, я вас запрошую приєднатися до всіх присутніх і допомогти мені у його проведенні.
Протягом трьох років діти дошкільного навчального закладу «Веселка» займаються в театральній студії «Бесіда». Як розповіла керівник студії, діти розвивають свої акторські здібності через драматизацію казок і з задоволенням грають у ляльковому театрі, театрі живої руки, театрі повітряних кульок.
Цього року робота театральної студії була спланована у вигляді творчого проєкту «Формування особистості дошкільника засобами театрального мистецтва». Проєкт направлений на розв'язання проблеми використання матеріально-ігрової діяльності як ефективної складової виховного процесу в дошкільному закладі та родині. Також направлений на реалізацію потреб дитини у самовдосконаленні, самовираженні, пізнанні навколишнього світу та самого себе. Метою проєкту стало налагодження творчих відносин із дитячими колективами міста. Результатою роботи аналогічного проєкту в минулому році став виступ бесіди у стінах Палацу дітей та юнацтва.
Як цей виступ, ну, скажімо так, повною мірою розкрив завдання наступності дошкільного закладу із центрами розвитку дитини. Ну, нам було дуже приємно, коли по закінченню того заходу нашому педагогічному колективу в цьому році запропонували взяти участь у конкурсі дитячих театральних колективів.
Наталя Іванівна є автором методичної програми занять з дітьми середнього і старшого дошкільного віку.
У ній передбачені як індивідуальні, так і групові заняття. Вони проходять переважно у першу половину дня, інколи вони проходять у другу половину дня, це коли проходить індивідуальна робота, додаткові репетиції, або, можливо, якісь екскурсії, зустрічі, або самі постановки, прем'єри вистав. Заняття мають дві частини – теоретичну і практичну частину. Кожне завдання має свою мету та завдання. Основний зміст завдання викладаються у формах та методах роботи.
Для того, щоб наглядно продемонструвати свої наробітки в цьому виді виховання, Наталя Іванівна запропонувала присутнім пограти в театралізовані ігри. Всі присутні з задоволенням приймали участь у імпровізації «Сорочинський ярмарок» і, звісно ж, спробували свої можливості в театралізованих дійствах.
До вашої уваги пропонується лялькова вистава за казкою «Курочка Ряба». Сідайте зручненько, слухайте уважненько. Жили, були дід і, звичайно ж, баба. Чепурна гарненька. І була у них маленька жовтенька курочка Ряба. Любуються вони нею, пишаються, тішаться та граються. І одного разу сіла курочка в гніздечко і знесла бабі з дідом яєчко. Ой, любуються з дід з бабою, яка ж у них курочка гарна.
Подивіться, я знайшов колосок. Його треба обмолотити, із зерна борошна намолоти і напекти бублики. Хто буде це робити?
Тільки не я.
Сказав Круть. Добре, зроблю це я.
Тільки не я
Тільки не я.
І пішов наш півник молотити колосок, борошно молоти і бублики пекти. А наші мишенята продовжували гратися і навіть не думали, що потрібно допомогти своєму півнику.
Весело і цікаво проходив майстер-клас, представлений вихователем садочку «Веселка». По закінченню кожен з присутніх заповнив анкету, де вказав, що найбільше йому сподобалося, які є зауваження, що корисного підкреслив для себе під час проведення цього заходу і що, можливо, буде використовувати під час своєї педагогічної діяльності.
Хочу подякувати Анатолію
За проведений цей майстер-клас. Я, звичайно, дуже в великому захваті від проведеного такого заходу. Взяла для себе дуже багато цікавого. Ви велика молодець. Бажаю вам подальших успіхів у своїй роботі, підвищувати свою майс- педагогічну майстерність і запрошувати нас частіше на такі майстер-класи.
Взагалі враження позитивні, гарні, добрі. Настрій, я вважаю, всіх піднесений. Так? Е, Цікаво та повчально весь був майстер-клас.
Дякуємо, Наталія Іванівна, за, скажімо, таку творчу атмосферу доброзичливу співпраці. Це залежить завжди від педагога, ми це бачимо. За велике, дійсно, велику підготовку, технічне оснащення вашого майстер-класу. Все продумано, все логічно, ви все організували, нас об'єднали, ми повисили свій, скажімо так, і, можливо, трішки пригадали акторські якісь здібності свої, да, які, можливо, там десь на поличці лежать, приховані, да, скажімо так. Дякуємо вам, Наталія Івановна, так тримати. Ну, ми цього і чекали, скажімо так, очікування сподівалися.
Я відмітила як організація майстер-класу, тому що, мабуть, я найбільше знаю, скільки вашої роботи сюди, скільки роботи ви вклали, скільки і терпіння, і професіональних навиків ваших, ну і досвіду вже у вас роботи якби не, не такий маленький. Ну і я думаю, що надалі ви будете працювати із, і не тільки із, вивчати театральну діяльність.
Те, що було відповідно до плану, ви виконали цю програму, ви довели дійсно, що ви є педагог з великої літери. Я думаю, атестація вже пройдена, тому що цей педагог вже ще атестується. Тому що це робота не одного дня, це робота багаторічна, багатоденна, багаточасова, багатохвилинна. Ночами не спим, днями не сидимо, <laughs> не відпочиваємо, тому це дійсно робота велика і є результат. Результат – це діти. Це діти, які е, бажають обрати професію музичного керівника або керівника театралізованого гуртка. Це діти-вихованці Наталії Іванівни. Тому, якщо дитина бажає е, брати приклад свого педагога, якщо дитина бажає йти за його стопами, то це і є подяка. Ніякі грамоти, ніякі подяки від вищих, скажімо, органів влади чи освіти, це не є результатом роботи. Результатом нашої роботи це є подяка дитині. Коли дитина вже випускник, якщо дитина вже навіть не відвідує твій гурток в садочку, вона вже випускник майже школи, якщо вона при зустрічі зупиняється і розповідає про свої досягнення, то це є результатом роботи, результатом роботи Наталії Іванівни є ваші діти і ваші випускники.
Мені сказати, що це початок нової форми роботи. Я думаю, це вже всі зрозуміли, що ми розпочнемо саме в такій нетрадиційній формі проводити наші методичні об'єднання. І вони дуже цікаві. Сьогодні була атмосфера прекрасна, не лише відпочинку, але і ми отримали нові, ну і згадали, да, нові знання. Було все чудово. Ми вам дякуємо.
Дякую. Сьогоднішній майстер-клас я хотіла закінчити такою притчею. Одного разу до школи мистецтв прийшов маленький хлопчик. Школа була великою і красивою. На першому занятті вчителька запропонувала: діти, давайте ми сьогодні намалюємо красиву квітку. Хлопчик любив малювати і відразу взявся до роботи. Зачекай, зупинила його вчителька. Адже я ще не пояснила, як це ми будемо робити і якою буде квітка. І тоді вчителька додала: діти, сьогодні ми будемо малювати красиву червону квітку із зеленим стебельком. На наступному занятті вчителька знову сказала: діти, ми сьогодні з вами будемо ліпити дуже красиву квітку. І хлопчик почав ліпити. Зачекай, знову зупинила його вчителька. Адже я іще не пояснила, якою буде квітка і як ми це з вами будемо робити. І додала: діти, ми сьогодні з вами будемо ліпити красиву червону квітку із зеленим стебельком. Так сталося, що хлопчик переїхав в інше місто, і батьки віддали його до іншої школи мистецтв. І тоді на першому занятті вчителька сказала: діти, сьогодні ми з вами будемо малювати найкрасивіші квіти. Діти почали малювати. Хлопчик чекав. Що ти чекаєш? Запитала вчителька. А ви ще не пояснили, як це ми будемо робити і якою буде квітка, відповів хлопчик. Тоді вчителька посміхнулася і сказала: а ти намалюй квітку, яка тобі подобається найбільше. І тоді хлопчик намалював червону квітку із зеленим стебельком. Як знайти межу нашого педагогічного втручання? Ми маємо розвивати творче мислення у дитини. Але як ми повинні відчути ту хвилину, коли треба зупинитися, відійти в сторону і не заважати, коли на наших очах народжується нова, творча, талановита особистість?
Дійсно, з такими вихователями і педагогами нашим малятам в дитячих дошкільних закладах буде завжди весело і повчально.
Він дуже подобається діткам.